Остап Вишня «Любіть книгу». Вітаю вас, мої друзі! Сьогодні до мене завітав чудовий хлопчик Василько. Він дуже полюбляє читати книги. А ще він їх береже та дбайливо ставиться до них. Але це не завжди було так. Послухайте історію про Василька. Не дуже любив книгу Василько і не дуже чемно з нею поводився. От одного вечора ліг він спати та й узяв книжку перед сном почитати. А Василько знав, що як лежачи книжку читати, псується зір і псується книжка. Лежить Василько, читає і задрімав. А книжка бух на підлогу, аркуші в книжці й пожмакалися. Добре заснув Василько, так крепко, що й отбух і не прокинувся. І сниться Василькові, що він сам книжка. От бере його книжку Василька Оленка, що теж не дуже поважає книжку. Бере, читає і водночас обідає. Борщ із ложки кап, та й на Василька книжку. Йому пече, йому неприємно, що на нього борщ капає. Та нічого не вдіє Василько, бо він книжка. А потім ухопили Василька книжку Марійка й Володя. Та давай на ньому різні дурниці писати. Читав Володя, цікава книжка. Отже понаписували, так ніби хтось у грязюку перо вмочив, та й бруднить, грязнить Василька книжку. А далі ще гірше. Оксанка почала Василька книжку ножицями різати, малюнки вирізати. Болить Василькові, аж рятуйте, хочеться крикнути. Уже Василько книжка не книжка, а саме шмаття, в яке загорнула Оленка свій сніданок. Так гірко та так боляче зробилось Василькові, що він аж прокинувся.
Ой, що зі мною зробили? А потім, здогадавшись, що то був тільки сон, зітхнув легше. А зітхнувши, подумав та й гасло про книжку склав. Бережи книжку, це твій друг. І ніколи вже не псує Василько книг, та й товаришів соромить, коли хтось з них не береже книжку. Ну що, малята, ви тепер зрозуміли, як слід поводитися з книжкою? До побачення!